Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Рік незламності. Цьогоріч Дніпропетровщина всі ресурси спрямувала на оборону регіону, підтримку ЗСУ, лікування поранених і допомогу переселенцям. Будуть зі світлом і теплом навіть у блекаут. Ще 43 генератори встановили в ОСББ та ЖБК Дніпра за програмою співфінансування. Не маєте новорічного настрою? Гайда у міський транспорт. Трамваї миготять вогниками, у салонах гірлянди, а кондуктори та водії у новорічних капелюхах. Про це та інше більш детально. Рік незламності. Таким був 2022 для Дніпропетровщини. На початку року було багацько планів, планів розвитку. Будувати і осучаснювати школи, садки, лікарні, стадіони, наголошують в обласній військовій адміністрації. Та в лютому з першими вибухами акценти поінакшали. Сили та ресурси спрямували на оборону регіону, підтримку ЗСУ, лікування поранених, допомогу переселенцям та тим, хто пережив окупацію. Про дорогу нескорених, яка веде до перемоги і якою крокує кожен мешканець області у наступному сюжеті.
Знесилена, але не скорена. Дніпропетровщина, як і вся Україна, протистоїть ворогу. З початку Великої війни по громадах регіону окупанти випустили понад 300 ракет та 5 тисяч снарядів. Вони гатять, ми стоїмо.
Завдяки Збройним силам України, завдяки єднанню всіх гілок влади, ми всі розуміємо, що нога ворога за весь цей період жодного разу не ступала на територію Дніпропетровщини. 200 ліній оборони, 50 кілометрів противотанкових ровів, 3 тисячі залізних їжаків. Передали військовим саме матеріали для будівництва блокпостів.
На фронт військовим передавали і бронежилети, каски. Поїхали до хлопців 40 автівок та 3 тисячі одиниць спецтранспорту, а ще старлінки та безпілотники.
Безпілотники – це фактично очі для армії, тому що вони допомагають завчасно і своєчасно виявити ворога на достатньо великих відстанях, тим самим допомогти скоригувати ту ж артилерію і за підсумком вчасно винищити ворога.
У тилу захисників лікували. Для цього державним і обласним коштом, а також за підтримки благодійників і міжнародних донорів придбали медобладнання – ангіографи, томографи, рентгенапарати. Загалом понад 500 одиниць. А щоб лікарі могли працювати попри брак світла, забезпечили генераторами.
Критична потреба в генераторах, альтернативних джерелах Енергопостачання в лікарнях забезпечено, і в разі відключення світла жодна операційна чи відділення інтенсивної терапії не залишиться без світла.
На випадок відсутності світла у регіоні розгорнули й 360 пунктів незламності. Найбільше їх у Дніпрі та Кривому Розі. У приміщеннях – обігрівачі, вода, аптечки.
Вони потрібні, тому що люди можуть прийти, отримати якусь допомогу, там, зарядити телефони, ми можемо попрацювати, якщо є там якісь термінові справи. І там, мені здається, навіть там трохи легше перенести оцей інформаційний якийсь вакуум.
Теплоту Дніпропетровщини відчули крізь відстань і інші регіони, ті, які найбільше постраждали від рашистів. Від Донеччини до Чернігівщини наша область доправила понад 1,5 мільйона продуктових наборів, а на деокуповану Херсонщину – 116 тонн харчів та будматеріали.
Тут є комунальний транспорт і комунальна техніка. У нас її дійсно зараз не вистачає, бо ми знаємо, що орки забрали велику частину нашої комунальної техніки, вивезли її, і на сьогоднішній день місто за цього знаходиться в колапсі, тому ми використаємо гідно.
На економіку перемоги не втомлюється працювати бізнес, а зерновий фронт тримали аграрії. Вперше за роки незалежності України вони орали, сіяли та жнивували під сиренами, вибухами і обстрілами. Та попри це зібрали 3 мільйони тонн зернових. Запевняють, область буде з хлібом.
Наш народ, він, як сказати, він ніколи не любив пана, щоб хтось хазяйнував на нашій землі, тому що ми самі хазяїни.
Діджитал – ще один фронт, який тримає Дніпропетровщина. Попри війну, громади області впроваджували цифрові рішення, нові технології та розширювали перелік є-послуг. Сервіси робили доступними та простими.
Дніпропетровщина залишається вже другий рік поспіль лідером цифровізації серед інших регіонів України. І на сьогодні ми маємо вже 194 працюючих точки, де наші мешканці можуть прийти та отримати весь перелік адміністративних послуг. Надали близько 1 мільйона послуг для наших мешканців. Цей показник, він трошки більше, ніж показник минулого року. Це зумовлено тим, що наша область одна з передових областей, яка прийняла найбільшу кількість переселенців.
Понад 370 тисяч переселенців. Саме стільки, за офіційними даними, прихистила Дніпропетровська область.
У кожній територіальній громаді нашої області були створені центри допомоги, шелтери, гуманітарні хаби. Вони допомагали з житлом, надавали гуманітарну допомогу. Цього року нові мешканці області отримали від держави більше 6 мільярдів гривень державної допомоги.
Людям допомагали і житлом, надавали меддопомогу та працевлаштовували.
Новый город, новый трамвай, новый маршрут. Нервничала, но ничего. Отработала, понравилось. Сейчас довольна.
Помогали, отнеслись хорошо.
До того ж, з палаючих територій релокувалися практично 80 підприємств. На Дніпропетровщині почали нове життя.
Приехали в Днепр, теперь здесь как бы и работаем, и семья в более-менее относительной безопасности, и работа, и экономика страны поднимается, и детям есть что кушать. Экономика не должна стоять, экономика должна помогать армии. В Краматорске у нас была работа и были заказы, но нет логистики. Никто не хотел к нам ехать, ни привозить металл, ни увозить готовые изделия.
А ще війна не перешкоджає українцям ставати батьками. У 2022-му в області народилося більш ніж 13 тисяч малюків. На них чекає життя під мирним українським небом. ЗСУ для цього докладають максимум зусиль. Аби 2023 став роком перемоги, бажають Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Пункти незламності працюватимуть навіть за цілковитої темряви. Про це повідомив черговий по місту директор департаменту соцполітики Едуард Підлубний. У точках обігріву є генератори, аптечки, запас води, гарячий чай та кава. Також всі обладнані куточками для дітей та кімнатами для мам з немовлятами. На територіях пунктів є й кількаярусні печі, тож у разі потреби в них можна ще й приготувати їжу. Крім цього, нині у 4 відділеннях терцентрів тривають ремонти. Всі вони вже на завершальній стадії. Там розміщуватимуть переселенців.
Ми вже котрий раз інспектуємо пункти незламності, які засновані на базі закладів соціального захисту. У нас таких 6 пунктів незламності і 3 пункти обігріву. Всі наші заклади, і цей в тому числі, забезпечений гарячим чаєм, який працює від генератора. Вони цілком забезпечують потребу людей, яких тут буває, в день порядка 25-30 чоловік, а в критичні дні це до 100 і більше людей.
Дніпро продовжує піклуватися і про вразливих містян. Всі підопічні терцентрів забезпечені продуктами, водою, свічками, ліхтариками. А Центральне управління соцзахисту, де статус ВПО наразі отримали 78 тисяч українців, обладнали електростанціями. Вони зможуть живити 5 комп'ютерів під час знеструмлення. Тож спеціалісти навіть у темряві прийматимуть переселенців. Будуть зі світлом і ОСББ та ЖБК Дніпра, що мають дахові котельні, індивідуальні теплові пункти із закритим контуром та насосні станції. Там у будинках встановили 43 генератори. Все завдяки муніципальній програмі співфінансування. 75% вартості альтернативного джерела енергії сплатив міський бюджет, 25% – співвласники багатоквартирних будинків. Для участі у програмі голови ОСББ та ЖБК можуть напряму звертатися до департаменту з питань самоорганізації населення через соцмережі або за телефоном 063 340 94 77. Наразі на розгляді ще майже 200 заявок.
Це ось наш тепловий пункт індивідуальний, який працює тільки за допомогою, коли є світло, коли є він енергозалежний. Зараз, коли відключення, блекаути, ми не можемо подавати тепло людям в квартири, тому що відключається електроенергія, звичайно, і не працює наш ІТП. Для цього я звернулася до департаменту. За 2-3 дні ми отримали генератор.
Заявки подавати не важко, можна, можливо, приїхати до департаменту або до комунального підприємства. Співробітники, відповідно, нададуть зразок цієї заявки, голову ОСББ або голову ЖБК заповнюють ці заявки та подають їх. Після аналізу цих заявок проводиться державна закупівля генераторів.
Клас безпеки з'явився в одному з солонянських ліцеїв. Там школярі зможуть познайомитися з буднями ДСНСників, вивчити правила самозахисту та дізнатися, як можна себе врятувати за надзвичайних обставин. У класі як теоретичні, так і практичні матеріали та обладнання з правил безпеки життєдіяльності. Перший урок для ліцеїстів рятувальники провели в ігровій формі. Завітав до дітей і пожежний бобер. На занятті учням показали й оснащення сучасного пожежно-рятувального автомобіля. Мережу таких кімнат створюють у школах по всій Дніпропетровщині. Нагадаємо, клас безпеки – це всеукраїнський проєкт. Його мета – вивчення правил пожежної та мінної безпеки, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, навчання до медичної допомоги. Проєкт реалізують за підтримки Міносвіти.
Може виглядати граната, міна, патрони. Ні в якому разі не брати до рук невідомі предмети.
60 дерев в обмін на 2,5 тонни макулатури. У Новокодацькому парку Дніпра діти разом з дорослими висадили саджанці ялинки. Молоді рослини придбали на кошти, зібрані на проєкті «Здай макулатуру, подаруй новорічне диво дітям». Благодійна акція тривала з 2 по 19 грудня. Вторсировину збирали в університетах, школах, закладах позашкілля. До збору долучились різні молодіжні організації Дніпра. Щоб правильно висадити молоді деревця, дітям провели майстер-клас, аби саджанці ялинок прижилися. Давид прийшов до парку разом з братами. Розказує, саджати справа нескладна.
Главное лить под корень. Корень тогда напитывается влагой и растет быстрее. Еще нужно туда удобрения, как шкурки от бананов или там другие.
Виявилося, що от зараз майже останній тиждень, останні дні, коли їх можна висаджувати. Нам надали пораду, що при висадці їх потрібно полити. І я сподіваюся, що ми зберегли усі ці умови, виконали, і діти, ви бачили, як вони дуже гарно саджають, вони навіть вміють це робити. Я вважаю, що це пам'ять для кожної дитини на все життя, що у нього є своя власна ялинка, висаджена напередодні Нового року, в такий важкий період.
Не маєте новорічного настрою, тоді йдіть у трамвай. Дніпром курсують новорічні вагони. З вулиці трамвай миготить святковими вогниками, а в салоні сніжинки, кульки, на вікнах штучний сніг та навіть ялинкові гілочки. А додають святкової атмосфери кондуктор та водій. Вони у новорічних капелюхах. А ще Дніпром крокує справжній Санта. Щоправда, замість оленів та санчат у нього автобус із родзинкою всередині. Чи наближається попри війну свято до Дніпра та чи є присмак нового року у містян, наша Ольга Величко розкаже.
Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – Новий рік. Напередодні свят перший трамвай Дніпра переодягнувся у святкове.
Везем Новий рік до Дніпра.
Одні святковим рейсом вже їздили,
Дає трішки новорічного настрою, знаєте. Але все рівно трішки не до цього людям. Але віримо в нашу перемогу, вона обов'язково буде.
а інші їдуть вперше.
Навіть через таку погоду настрій є, тому це дуже класно.
А за проїзд сплачують новорічній кондукторці.
Ну, праздник же, он уже прям весь сверкает.
Як реакція пасажирів на ваш гарний такий трамвай?
Всяко по-разному бывает. По-разному. Пассажиры разные, и реакция тоже разная.
Дуже гарний, дуже новорічний. А настрій є взагалі Нового року? Настрія нема. На жаль.
Я сам з Луганська, але у нас такого не було ні разу, не бачив. А тут дуже сподобалось.
Мені навіть просто ліхтарики подобаються. І водій в шапці, ну так класно.
Водій, а точніше водійка трамвая – це пані Олена. За кермом електротранспорту жінка вже 28 років і останні 5 переодягається у святкового Санту, аби дарувати пасажирам новорічний настрій.
Наступає праздник, хоч трішечки принесемо радість нашим діткам, городянам. Ну, здоров'я всім бажаю і мирного неба. Настрій в цьому трамвайчику піднімається. Звичайно, нас вітають, фотографуються.
Вона ж пасажирів трамвая і вітає.
Шановні пасажири, я вітаю вас з наступаючими святами. Здоров'я вам, щастя, мирного неба.
А кому на трамваї не з руки, можна податися в середмістя Дніпра. Там теж роздають новорічний настрій.
Дітки приходять і дуже радісні стають. Буває, загадують бажання, а буває, просто фотографуються. Щоб людям тільки було затишно і весело, і гарно.
У вітринах миколайчики, ялинки та вогники гірлянд.
Ми з дитинства мріяли, що ось прийде Новий рік і все буде добре. Годинник нагадує, що час йде, і все погане, все позаду. А все найлучше, як це буде українською співучою, Все-все гарне попереду.
Зарядитися натхненням допоможуть і крамниці зі святковим декором.
Всі шукають кроликів зараз, із іграшок теж шукають кроликів на ялинку, також м'які іграшки зараз дуже актуальні, купують свічки.
Ну а для тих, кому все одно замало, Дніпром курсує справжня казка на колесах.
Доброго дня! З наступаючим вас Новим роком. Проходьте по салону.
Це 136-й автобус. За кермом Святий Миколай, у салоні ялинка. Пасажири автобус не впізнають.
Доброго дня! З наступаючим вас!
Дай Бог здоров'я. Це ви чи не ви? Ух ты, в автобус, красотища! Это ж надо так.
Подобається?
Класс. Вот это да. Прям новогоднее настроение.
Душа радуется, что у нас еще есть такие водители, которые умеют создать настроение людям.
Святий Миколай, а в житті водій пан Юрій, каже, встановити ялинку вирішив разом зі своїм колегою. Прикраси теж купили самотужки. І так атмосферу свята дарують вже третій рік поспіль.
Фотографуються, діткам роздаємо конфетки, фотографуються, радуються, буває, не взнають автобус, вертаються назад, гукаємо їх обратно, заходьте.
Поряд зі Святим Миколаєм та під ялинкою дніпряни загадують одне бажання.
Моє найзаповітніше бажання – це мир на землі. І щоб людям був тільки мир, і ніхто щоб не вмирав.
А можна сказати прямо, щоб вся русня здохла? Одне бажання тільки, щоб одним прекрасним ранком встати і прямо, щоб, знаєте, отак камінь з душі, що їх нема.
Мы вот такие украинцы точно победим. Раз у нас войну и елка стоит в 136-м, та победим сто пудов.
Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Аби свята пройшли без пригод, кілька порад дають рятувальники. Бо, за словами ДСНСників, більшість надзвичайних ситуацій стаються через порушення правил пожежної безпеки. Серед основних причин – неправильно встановлена ялинка, необережне поводження з піротехнічними виробами і людська недбалість. Тому, щоб уникнути небезпеки, рятувальники радять не встановлювати ялинки на проході поруч з обігрівачами, не прикрашати її легкозаймистими іграшками. А ще не запалювати поблизу зеленої красуні бенгальські вогні та свічки. Щодо гірлянд, перед використанням обов'язково переконайтеся у справності та надійній ізоляції дротів.
Одне із головних правил – не залишайте дітей самих без нагляду та не дозволяйте їм самостійно включати ілюмінацію на ялинці. Проведіть з дітьми попередні бесіди про основні правила пожежної безпеки. Також, враховуючи сьогоднішню ситуацію в країні, ДСНС рекомендує та наполегливо просить не використовувати будь-які піротехнічні засоби у новорічну ніч. Отже, основні вимоги пожежної безпеки не складні, але суворе їх дотримання дозволить уникнути неприємностей, пов'язаних з пожежами.
Подарунок під ялинку отримали рибалки України. У грудні набрав чинності наказ Мінагрополітики. Там нові правила любительського і спортивного рибальства. Закон не змінювали 20 років. Відтепер, як і європейські рибалки, українські зможуть впіймати риби більше, ніж дозволено, але з доплатою. А ще коли діятиме заборона на вилов риби через нерест, можна влаштовувати спортивні змагання. Знято й обмеження на вилов деяких видів, таких як карликовий сом або сонячний окунь. Більш того, зменшена кількість заборонених для рибальства місць, наприклад, затока Галерна Канівського водосховища та у гирлах річок, що впадають у Дністровське водосховище. Але водночас вимоги до вудкарів стали й суворішими. Кожен мисливець повинен мати при собі засіб для вимірювання риби, аби маленьку одразу відпускати у водойму.
Вперше вводиться таке поняття, як ловіння не просто норми 3 кілограма риби, як це було раніше, а 3 кілограми риби плюс трофей. Бо дуже часто бувало, коли людина піймала велику щуку, і фактично вона повинна була вже їхати додому.
На центральній вулиці під феєрверки, бій головних дзвонів країни або ж у купальнику на пляжі. Ось так, на перший погляд, незвично для нас, проте своєрідно для іноземців відзначають Новий рік за кордоном. Поринути у новий святковий вимір цьогоріч доведеться і деяким українцям. Через війну вони вимушено опинилися за кордоном, тож зустрічатимуть головні свята року далеко від батьківщини. Разом із ними у передноворічну подорож світом відправимося і ми.
Це свято об'єднує всіх жителів планети. Новий рік відзначають у кожній країні, проте традиції святкування відрізняються. Дніпрянка Олександра, яка з початком війни опинилася у Британії, вже помітила певні відмінності.
Отличия между Украиной и Британией очень значительные в плане отмечания. Во-первых, как мы уже знаем, здесь важнее Рождество, нежели Новый год. Это раз. Во-вторых, на Рождество здесь принято собираться всей семьей. Есть определенные блюда, которые нужно готовить, есть определенные десерты, допустим, рождественский пирог.
Ще однією цікавинкою для українки стали святкові традиції, а саме обмін новорічними листівками. Ними британці вітають один одного вже 200 років поспіль. У переддень свята свою листівку отримала і Олександра. Однак новорічного настрою вона аж ніяк не додала.
Очень тяжело от того, что вся твоя семья находится в другой стране, что они не с тобой, что ты не с ними, что ты не рядом. Очень хочется встречать Новый год дома,
І хоча Олександра цьогоріч планувала пройти повз Новий рік, однак невеличкому святу по-українськи у Британії все ж таки бути.
не отмечать, как мы привыкли, но какую-то бутылочку шампанского и бутерброд сделать это само собой. И, конечно же, загадывать желание в новогоднюю ночь.
Писать на листочке, сжигать, бросать шампанское, выпивать.
Немає новорічного настрою й у дніпрянки Марії. Чи то через те, що свято відзначатиме на чужині, чи то тому, що на Новий рік обіцяють 30-градусну спеку. Адже головне свято року Марія зустрічатиме в теплій Австралії.
Дуже незвично в такій атмосфері святкувати, без снігу, як ми це звикли робити. І тому ми якось особливо цього року не готувалися, якихось особливих прикрас не робили. Зазвичай ми вдома встановлюємо велику ялинку, прикрашаємо квартиру, робимо декорації якісь, але цього року ми вирішили якось це все пропустити.
В Австралії, як і у Британії, перевагу має Різдво. Однак ще з початку грудня вулицями міста вже прогулювався Санта і дарував дітям цукерки, а магазини були заставлені різдвяними прикрасами і подарунками ще з осені.
Місто почали прикрашати десь на початку листопада. Встановили на центральній площі ялинку, також у центрі є якісь прикраси. Тут у районах люди дуже люблять влаштовувати такі змагання між районами, між домами, хто найліпше прикрасить свій двір.
Марія каже, навіть зі святковою атрибутикою відчути атмосферу Нового року важче, ніж в Україні. Та й настає він в Австралії на 7 годин раніше, ніж вдома. Однак підійматиме келих шампанського за Новий рік та перемогу дніпрянка за українським часом.
Ми все ж таки будемо святкувати наш традиційний Новий рік, напевно, зберемося з друзями. І, звичайно, не обійдеться справа без олів'є і якихось інших ще наших традиційних страв.
А от не відчувати прихід свята у Америці майже неможливо, ділиться Єлизавета. Тут ледве не кожен куточок кричить про Новий рік. Різдвяні віночки на дверях будинків, шкарпетки для подарунків на каміні і кожен сантиметр міста у гірляндах. Американці починають готуватися до свят ще в листопаді.
Дуже багато хто вже <laughs> 25 листопада прикрасив свої будинки. Вони надзвичайно гарно виглядають, особливо ввечері.
Дніпрянка каже, Україна і США – країни, які розділяє не лише океан, а ще й відмінність у традиціях. І до деяких звикнути важко. Тож Єлизавета дотримуватиметься українських.
Вони не роблять нічого з того, що робимо ми. А вони не слухають нашого президента. <laughs> Вони не чекають бою курантів, не загадують бажання під бій курантів, не пишуть свої бажання На листочках та не спалюють їх. Ми будемо святкувати Новий рік з нашим українським годинником.
Майже 15 мільйонів українців зустрінуть 2023 не на батьківщині, та більшість все ж загадає бажання наступного року повернутися додому і не звикати до чужих традицій, а насолоджуватися рідними. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Тримаймо стрій. Ми мужня країна, Україна.